負けられないよ。
皆殺しだ。直ちに進め。ガス焚きにしてやる。
Всім привіт! Ми з України, радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо огляд гри Shogun's Empire. Це гра середньовічна стратегія про Японію, про те, як ми, очолюючи власний клан в Японії і володіючи деякими провінціями в Японії, маємо крок за кроком налаштовувати економіку, завойовувати нові провінції, виконувати завдання від імператора і врешті-решт можемо навіть стати сьогуном, отримати владу над всіми японськими провінціями. Якщо не дивились попередній випуск, обов'язково завітайте, там ознайомлення з самою грою. Ну а зараз ми вже продовжуємо. І в минулій серії ми захопили провінцію Харіма, яка володіє стайнями і дає нам можливість наймати кавалерію. Ну а на цей момент ми будемо рухатись далі і підкорювати провінцію Тамба. В ворожій провінції є 3 загони з воїнами. Також за 6 золотих ми можемо розвідати, що ж там знаходиться, які саме воїни там є. Коли будуть більш серйозні бої, я буду розвідувати і покажу вам, що це дає. Ну а наразі мусимо воювати і прокачувати своїх воїнів. Тож, вперед! До речі, зараз подивлюся, тут вже 5 захисних загонів. Я маю в гаманці всього лише 14 золотих. За ці гроші я не можу найняти жодного загону воїнів, тому із своїми 5 загонами я йду в атаку проти 3 загонів моїх ворогів. Тож, йдемо в бій.
諸君準備を。ここを我が子にするんだ。
Так, ця земля має бути нашою, і ми маємо знищити наших ворогів.
足利 を圧 勝せねばならん。殿のために戦 って死ね。
Бийтесь до останньої краплі крові. Ось ці воїни, воїни з Якірі, є дуже потужними проти кінноти, тому генералом своїм я не буду їх атакувати.
準備 よし。
А от генерала я буду саме своїм генералом атакувати.
ど うかしましたか。
Дуже просто і логічно. Оскільки у них немає кавалерії, то кавалерія не зможе рознести мою піхоту. Стрілків у них немає, тому я рухаюся вперед і побачимо, що з цього вийде.
殿、いかがなさいますか。
As suas ordens. Como você quiser.
Так, по дорозі пушка рухається швидше.
Quais são suas ordens? Preparado para lutar.
Моїх стрілків я трошки підсуваю ближче.
Nosso jeito.
Проти воїнів з Якірі, якщо вони будуть на моїх нападати, то вони ніякого толку, ніякого зиску з цього не буде, ніякої користі.
でもいける。
А якщо я буду проти них воювати, то я буду мати критичну перевагу і переможу їх, просто порубаю на шматки.
どうかしましたか。
Тому я зараз не йду в атаку, я підсуваюся ще ближче
敵は潰す。
Como você quiser.
для більш зручної позиції.
Ordens? Quais são suas ordens?
<laughs> Так, а своїм генералом я...
Vamos lá.
Чому б і не обійти? Давайте. Ні, не буду. Дуже довго буде обходити. Ось так. Так, закінчую хід.
Ось те, що я вам говорив. Воїни з Якірі напали на моїх воїнів з Цуругі і отримали по зубам. Тепер генерал біжить їм на підмогу. Я не буду атакувати, тому що отримую по зубам. Я розношу з пушок.
Quais são suas ordens?
Ні, давайте трошки інакше зробимо. Отже, ця піхота може атакувати зараз і одних, і других. Можу порубати, але з втратами. Добре, тоді я не буду поспішати.
As suas ordens.
Вб'ю двох або двох. Тоді розношу цих.
Pronto! Você irá sofrer.
Розношу цих.
Pronto!
Або чотирьох, або чотирьох. Ну, добре, давай цих повністю в нуль знищую. І якщо так, то будуть втрати. Тоді я почекаю. Почекаю і відступлю на одну клітинку. Все. Ці воїни з Якірі вже не зможуть до мого генерала дістатися. І я на них позабавляюся. Ай, моїх мушкетерів почали гнобити. Ну що ж, зараз ми їм покажемо, де раки зимують.
Aguardando ordens.
Стріляю з артилерії по генералу. Стріляю впритул по агіташі з Якірі.
Aguardando ordens. Vamos acabar logo.
Так в мене не буде жодної переваги, тож я валю його піхоту. Валю піхоту, піхота втікає, і якщо всі загони розбігаються, втікають з поля бою, то генерал також тікає.
Qual o alvo? As suas ordens.
Так, своїми мушкетерами я стріляю по генералу і висуваюся навздогін.
はいや。
Чудово! Чудово розгортається стратегія наша, чудово все відбувається. Ще один хід. Так, звичайно. З пушки зараз треба зробити ще один постріл для того, щоб її прокачати. Ну і ясне діло, щоб перемогти. Так, мої мушкети рознесуть цього.
Recarregando.
Вб'ють повністю. Ну добре, хоча б одного прокачав. Ось плюсик засвітився, а в цього поки що дві крапки. Йому ще треба докачатися. Добре, наздоганяй генерала.
我々には勝てない。
Наздоганяй ти теж.
As suas ordens.
І ти теж. Їм треба досвід, а тим вже не треба. Генерал є кавалерією, і піші загони не зможуть його наздогнати.
承知した。
Але за рахунок того, що я з пушки розвалив, надавав йому на горіхи, то він вже далеко не втіче, я вже його зможу прибити по дорозі.
Ordens?
О, чудово, він, скоріш за все, зараз буде повертатись. Тому я швиденько рухаюсь далі вперед. Ай, дарма сюди. Ось можна повернути останній хід.
Vamos!
Ще трошки вперед. Ось так.
Preparar! Do nosso jeito!
Ось так. Наздоганяю генералом. Хоча мій генерал вже отримав підвищення, достатньо досвіду для цього, щоб підвищитися на наступному ході. Але я хочу повністю рознести вдрузки його військо разом з генералом. Тож, рушаємо далі.
殿。ヒーハー。
殿、ご命令を。
Quais são suas ordens?
Нас доганяємо, треба ще встигнути постріляти.
Aguardando ordens. Vamos lá.
Так.
敵は潰す。
Чудово. Чудово те, що цей генерал далеко не втіче. А це мене дуже тішить. Ще один хід.
Aguardando ordens.
Підвищую своїх О, ні. Зараз назад відміню. Так. Почати хід заново. Хочу цих теж прокачати.
やろ うじゃないか。
Ось якщо вони нападуть, то генерала не вб'ють, але самі по зубам отримають.
命令を。了解。
Але таким чином вони отримали власне підвищення, ну а тепер вже і мушкетери. Отак цікавіше. Угу. Так, чудово, всіх я прокачав, закінчую хід. Все чудово, перемога. Підвищив 5 загонів, награбував 55 золота, не втратив жодних воїнів. Виліковую всіх своїх воїнів. Так. Скоро у мене з'являться незахищені провінції. Мені потрібно буде для цього найняти нового генерала. Також це все дуже буде цікаво, але зараз я прокачаю собі селище на 40 золотих і все, гроші скінчились. Можу придбати по 5 золотих два мішка рису на останні гроші і все, крапочка. Ну що ж, кінець цього ходу. Давайте ще один хід зробимо в цьому випуску і наступний вже буде потім. Так, ціни надзвичайно низькі. Ну, вдалий час, щоб купити, тільки грошей нема. Закінчуємо місяць. Прямо надзвичайно, надзвичайно низькі ціни. Ось цими мені не передбачається війна ні в якому разі. Тому я думаю з ними зараз укласти мирну угоду, торговий альянс. У них є багато територій. Це важливо для того, щоб мати торгові зв'язки. Чим більше у них територій і провінцій, тим більше користі наша спільна торгівля приносить. Ну, в принципі, очевидно. Бачу, що ось ця династія червоних вже розширяється ось, Міно вони захопили. Тож я швиденько з цими підпишу за 12 золотих альянс, наша честь зросла на 5 і торгівлю. Тепер ми кожен хід будемо отримувати по 20 золотих зверху, просто на торгівлі. Зараз у нас є ворожих загонів 4. Ми з своїми 5 загонами їх рознесемо в друзки. Наймемо, нікого за 15 гривень ми не наймемо. Ну, ось така вона гра, нелегка, але дуже цікава. Можна було б ще б з іншими провінціями, з якими нам не намічається війна, теж попідписувати мирні угоди, але з цим є теж проблема, бо це все коштує гроші. Що ж, треба швиденько рухатись далі. 4 захисних загони, у нас 5. Я б хотів найняти когось, але не можу, тому нападаю 4.
あの武者たちよ、あの州を占領せねばならない。
Так, лучники
足利の畜生を殺せ。ご分を。
Агіташу з Якірі і Агіташу з Тачі. Добре, добре, лучники будуть полювати на мої загони.
存分 にお使いください。
Можна, ось видно, показується щит, це означає підвищений захист від снарядів.
敵 は潰す。
Preparar.
Тобто мій загін, якщо стане в ліс,
Ordens?
ご命令を。
то буде отримувати додатковий захист від стрілецької зброї.
準備。
Ну або навіть від пушок.
殿、ご指示を。
Кавалерію бігом їду відволікаю.
必ず。
いつでも行ける。
Оскільки тут каміння, то я мушу цим скористатись.
Qual alvo? Pra vitória!
І швиденько сюди під'їду.
Preparem suas armas! Recarregando, vamos!
Вамос.
ご指示を。
Ховаю сюди свій загін піхоти.
御意。
Що ж, поки що достатньо. Я б зараз накрив би їх на містку і було б просто ідеально.
Estamos preparados!
敵はどこだ。
Так, що для цього мені буде необхідно? Якщо оці хлопці з тачі на моїх натраплять, то вони їх зможуть теж порубати.
なんだ。敵は潰す。どこへ。
Тому вони можуть прийти ось сюди. Але проти генерала вони не зможуть нормального успіху мати.
ご命令を。どう かしましたか？
Тому я підсуваю свого генерала,
続け。
ご指示を。
підсуваю свою піхоту,
続け。
Vamos pra luta!
підсуваю свою пушку
Recarregando. Como você quiser.
і мушкетерів.
Estamos preparados! Qual alvo?
Так, поки що достатньо. Так. До речі, по правилам гри, навколо кавалерії, ось ця піхота, наприклад, може оббігти якимось чином. Але навколо піхоти оббігти сюди, сюди і потрапити до пушки, щоб розгромити мою пушку, вони не можуть.
Preparado para lutar!
Це такі правила гри. А навколо інших воїнів, які, наприклад, стріляють або кавалеристи, то вони можуть оббігти.
Qual alvo? Aguardando ordens. Onde está? Estamos preparados!
Так, що ж. Рознесу оцих хлопців, чи оцих, оцих.
Que explosão!
Бо вони мені щодо кавалерії є загрозою.
Feliz que você acertou o alvo!
殿様。
Тепер, якщо я піду в атаку сили приблизно 1 на 1, це невигідно.
Recarregando.
Можна розстріляти їх.
Pronto! Estamos indo!
Цим я зроблю два кроки вперед і стріляти вже не можу. А якби були лучники, то ще у них би були сили. Тепер вже видно, що перевага на моєму боці. Але це ще не кінець. Зараз ми кавалерію їх затопчемо.
命令を ください。
А тепер вже і піхотою можна йти в бій.
御意 表者。
Все, вони втікають. Ось ці теж скоро будуть втікати. Це чудовий, чудовий бій.
抜刀。
Так. Я затискаю цих воїнів з Якірі, які дуже ефективні проти кавалерії, на містку.
や ろうじゃないか。
Таким чином вони будуть стримувати, що всі воїни залишаться на містку.
御意炎のために。あ。
І ось вони нікуди втікти не можуть, тому що в мене тут піхота стоїть, навколо неї вони пробігти не можуть.
なんだ。
А тут ззаду їх лучники і генерал піджимає, каже, давайте вже в бій, що ви там топчетеся. Отак чудово моя стратегія спрацювала. Так, переб'ю цих хлопців.
Estamos preparados! Qual alvo?
Цей достане? Достане.
Às suas ordens.
Добре, тоді підсунуся ближче.
Do nosso jeito. Aguardando ordens. Você irá sofrer.
Перестріляю лучників.
Ordens?
І розвалю. Цих не буду прибувати повністю. Ось цих.
Vamos lá!
Ну що ж, наступний хід, хлопці.
Ordens?
З пушки розношу кавалерію генерала. До речі, бачили, вже 34 шкоди нанесли мої пушки через те, що їх рівень зріс.
As suas ordens.
Вони вже стали більш професійними.
Qual alvo?
Зараз, та, мабуть, так, розстрілюю цих піхотинців.
Aguardando ordens.
Розстрілюю піхоту. Ага, вб'ю зразу трьох. Не дуже цікаво. Мабуть, я трошки відступлю. Ні, не так. Це вже занадто далеко.
やろうじゃないか。移 動する。
Ось так.
Preparar.
Теж вб'ю трьох забагато. Треба почекати, щоб вони підійшли ближче. О, отак буде цікавіше.
殿、
Пушкою по генералу.
Preparado para lutar. Apontar e fogo! As suas ordens.
Ці хлопці по генералу.
Ordens?
Ці по генералу.
Vamos lá!
Ну, а ці вже потім навздогін доженуть лучників.
ご指示を。
Теж можна було б накрити, але поки що зарано.
殿、ご指示を。
Так, підсуваю цих хлопців.
続け。
Preparado para lutar. Fogo no alvo!
По генералу.
Canhão preparado!
О, все, виношу генерала.
Você irá sofrer.
Чудово. Цей втікає, але я йому не дам. Підвищую своїх агіташу з Цуругі і свого генерала.
もちろん。
Все, шикарний бій, майже без втрат, майже без шкоди, все чудово. І графіка теж чудова. Підвищено 5 загонів, втрачено 0, 55 награбовано. Ось тут засвітилося в мене це незахищені загони. Знаком оклику, знаком оклику, знаком. Вилікував швиденько. Так, за 56 золотих я когось можу найняти? Так. Можу найняти цього хлопця. Я люблю цього генерала Санада, тому що його витрату на харчування, це і є і харчування, і зразу є його щомісячною платнею 5 мішків з рисом, а всіх інших так на порядок вище. Але він і коштує дорожче. Тому зараз я, не маючи грошей на це, буду наймати того хлопця. Так, пересунути я ж вже більше не можу? Не можу. Ні, не бажаю завершити місяць. Так, треба буде зробити рокіровочку і нападати вже новим генералом, щоб і його також прокачати. Тут в мене вже 8 загонів допускається, тут захисних 5, цей клан мені також треба знищити. Тут захисних 1, але на наступний хід буде більше. Тож, сюди, сюди. Я створюю військо, наймаю і зразу пересуваю до нього всі свої загони. Пересунув, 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 пересунув. Перемістив. Все, тепер у цього генерала в мене все військо знаходиться, всі 5 загонів, а цей потім переміститься і піде воювати ось сюди.
Що ж, на цьому поки що все. Радий був дуже бачити вас на своєму каналі. На наступному відео ми вже винесемо повністю цю провінцію, точніше цей клан Асікага. Ми його повністю винесемо, ну я так надіюсь принаймні. І що? Я думаю, що вам буде цікаво, тому що ця гра є дуже такою непередбачуваною стратегією, можна і в халепу втрапити, я кілька разів тут нормально так потрапляв в халепу, тобто гра трошки є непередбачуваною, при тому, що здається доволі примітивною. Що ж, на сьогодні все. Радий був зустрітися на своєму каналі. Слава Україні, слава захисникам України і до нових зустрічей. На все добре.